Конторта зеленолисна. Підняв її на палички, так прив'язав, витягнув вверх. Вон яка получилося деревце на медвежому горісі. Таке прикольне. Тоже штамб пів метра. Хороший. Привитий. Медвежий на медвежий. Сорт бершадський. Ось теж медвежий на медвежому. На трьох-чотирьохрічному подвої був привитий теж медвежий на медвежому, який дав такі прирости за метр. На слідуючий рік він вже пожене, буде більше двох метрів прирост на ньому. Хустська бомба привита на високому штамбі. Другий рік при прививці, вся в сережках, ну не вся, багато сережок. На слідуючий рік буде вже урожай. Хороший вийде опилитель, він напиляв, так що після такого тут рядом стоять. Отакий весь в сережках. І робив відводок, перші відводки, не знаю, корні там ще не були, але відводки від довгого такого ось відводок. І відводок весь теж в сережках такий получився. Як там корні ще не бачив, але відводок такий довгий і тонкокорий, урожайний, опилитель хороший, морозостойкий. О, то такий сорт. Ще одна прививка медвежий на медвежий. О, на метр двадцять привито. О, і прирости є. Побачимо, коли він плодоношення встане. Тоже прививки на висоті два метра. два метра. Тоже хуська бомба. Один десь убереться, побачимо, як він тут. Який піде. І росте і медвежий, і рядом росте на цьому ж дереві фундук привитий. Пересаджені з пакета з закритою кореневою були в тому році пересаджені, стояли, нема такого Бурного прироста. Як стояли, так і стоять. Витягнулися по десять сантиметрів, дали сережки. І на цьому все. Вони тут і поливалися, і вдобрялися, і ось о, прививка, ось о, ще воск, прироста, як були, так і є. Це вони вже рік у мене. Так що, що з відкритою, ну, якби на мій погляд, що з відкритою, є ось з відкритою посаджені і з закритою посаджені. Що з відкритою, що з закритою, головне йому дати там то, що йому треба. І вони нормально ростуть. Що з відкритою, що з закритою кореневою. Конторта червонолисна. На двохметровому, навіть більше, ніж два метра штамбіку. Привито п'ять прививок зроблено. О, все прийнялися. Ось така декорація. Тоже медвежий на медвежому. На метр вісімдесят прививка. Привилися два. Тут теж привой був толще, ніж підвой. Отак воно. Але на слідуючий рік воно все заросте. О, це сорт Бершадський. Буде на собственному місці прививка. Ну так, всім пока. А ні, ось ще прививочка, яка була зроблена теж до двох метрів висота. Це все експериментальні висоти, щоб люди бачили, які, де, як вони удобні, неудобні. Сорт Жаданий, аж, аж, аж. Он на такій висоті ще привитий. Непрактична висота, така непрактична. Всі ті, хто говорять, що чим вище, тим лучше, ось реально факти. Ну, кому як. На великій висоті він не довго, довго происходить. На нижчій висоті все швидше происходить. Рост і все.